В етері Софія. І так, відносини. На які відносини зараз звернути увагу? Там випало три карти, тому я все ж таки витягну, тому що три карти я не встигну за хвилинку вам розказати. Ну, дивіться, тут про трикутник, да, про які відносини, на що треба звернути увагу. Але ж дивіться, будь ласочка, якщо ви в такій позиції, якщо ви закриваєте очі на таку поведінку своєї людини, неважливо, в цій позиції може бути і чоловік, котрий закриває очі, Всесвіт вас так само буде карати, як і цих двох, розумієте? Чому? Тому що ви в цей момент самі себе принижуєте, ви не піклуєтеся про себе, про свій стан, тому що ви дозволяєте об себе обтирати ноги. Буду казати, ну, як є вже, да? От, ну, казати про цих двох так само, звісно, до них е, теж прилетить, але питання, на що ви всі в цьому трикутнику, бо ви страждаєте усі.